Вітаємо! В цьому відео ми розглянемо, як почати роботу з електронним каталогом Прозоро Маркет. Перше, що потрібно зробити, це пройти акредитацію. Наразі адміністрування каталогу Прозоро Маркет здійснюється трьома центральними закупівельними організаціями. Державна установа «Професійні закупівлі» адмініструє категорії товарів широкого вжитку, Державне підприємство «Українські спеціальні системи» категорії комп'ютерного обладнання та програмного забезпечення, а Державне підприємство «Медичні закупівлі України» каталог лікарських засобів та медичних виробів. Для того, щоб стати постачальником електронного каталогу в напрямку товарів широкого вжитку та комп'ютерного обладнання і програмного забезпечення, підприємцям достатньо надати 10 податкових чи видаткових накладних або 3 аналогічні договори у Прозоро. Крім того, для підтвердження досвіду можна використовувати накладні та договори за період 2020-2023 роки. Детальніше про доступні варіанти проходження акредитації ви знайдете в оголошенні окремо до кожного кваліфікаційного відбору. Для проходження акредитації у категорії медичних товарів та виробів потрібно надати установчі документи, документи дозвільного характеру та копії 10 видаткових накладних або 10 податкових накладних, 10 фіскальних чеків, 3 укладені та нерозірвані договори на постачання аналогічної продукції в системі Прозоро. Подати заявку на акредитацію ви можете через кабінет на майданчику E-Tender у декілька кліків. Для цього потрібно перейти в розділ «Оголошені відбори». У цьому розділі розміщені оголошення про проведення кваліфікації до конкретної категорії. Кваліфікація проводиться в групу товарів по коду ЄЗС ДК 021 2015 за четвертим знаком. Кожен запис у списку відображає інформацію про створений відбір, статус відбору, дату кінцевого строку подачі заявок, код класифікатора товару. Щоб подати заявку на кваліфікацію, потрібно зайти у конкретний відбір. У цьому вікні постачальник може ознайомитись з документами, які завантажив адміністратор до відбору. Автоматично створюється чернетка заявки. У чернетці заявки можна обрати тип документу, що додається, додати файл. Постачальник має можливість завантажувати наступні типи документів: технічні специфікації, документи, що підтверджують кваліфікацію, документи, що підтверджують відповідність. Опублікувати заявку можна тільки після накладання КЕП. Після того, як заявка буде опублікована, вона потрапить на підтвердження ЦЗО. Інформацію про подану заявку можна буде побачити в окремому блоці. У відповідному блоці також можна побачити статус своєї заявки. Очікується рішення, допущено або відхилено. Постачальник може відкрити реєстр усіх заявок, щоб ознайомитись також із заявками інших учасників, що подані до даного кваліфікаційного відбору. Адміністратор розглядає заявки протягом 10 календарних днів. Після проходження кваліфікації постачальник зможе підтверджувати пропозиції у запитах пропозицій. А як це зробити, ми вам розкажемо вже в наступних відео.